<laughs> Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Добрий. Е, Руслан з Харківської області приїхав на службу заступити сорок сьому М Б Р. Що далі мені казати?
Скільки вам років?
двадцять один.
двадцять один. А звідки ви?
З Лозовой, з Харківської області.
І ви приїхали сюди, в місто Тячів, Закарпатська область, оформлюватись на контракт.
Да. Так, так. Так.
А чому саме сюди?
Ну, заповнив анкету, мені позвонили з рекрутингового центру, сказали приїхати до міста Дніпра, я приїхав на Блакарі до міста Дніпра, мене приїхали, забрали, привезли, оформили і все, жду відправки завтра на навчання.
Так, завтра у вас планується виїзд. А скажіть, як відреагували ваші родичі, близькі, батьки? Кому ви, кому ви сказали найпершому?
Мамі.
Мамі?
Да.
Яка була у неї реакція?
Яка? Ну, шокована, звісно. Як, ну, вона знала, що я давно вже дуже хотів піти служити, але у мене були там свої нюанси. Ну і сказав, що все, я їду, вона сказала, ну, їдь тільки акуратно.
Да, акуратно. Ну так. А хтось із вашої родини служить?
Да, брат.
У вас є ще старший брат.
Да, да.
А де він служить?
В морской пехоте тридцять шостої бригади. Тут перший батальйон.
Він теж вас підтримав?
Да?
Але ж насправді ви могли б ще до двадцяти п'яти років не йти нікуди.
Конечно, да, да.
Ви не захотіли.
А смысл, смысл дома сидеть, если хлопці тоже, які там сидять, нас обороняють, вони ж тоже хочуть домой, у каждого есть семья, у каждого есть родители. Їх тоже надо менять, вони ж тоже там устають. А якщо так кожен буде дома сидіти, то ну, яка ж буде перемога, якщо пацани вже там знесилені, ну, сидять вже по скільки місяців, і їх ніхто не міняє. Ходять, ховаються всі, ну. І всі кажуть, що кацапи такі, так ви їх самі ж сюди і пускаєте. Якщо ніхто не буде міняти пацанів, ну вони ж там вже знесилені будуть падати, падати без сил просто, ну, то це не, якось неправильно.
Так. А скажіть, Руслан, як ви себе бачите взагалі в тій бригаді? Чим ви там будете займатися?
Е, Гранатометником буду. З установки А Г С буду працювати.
І що ви думаєте про це? Вам не страшно?
Ні, а чому мені страшно? Все, все навчають. <laughs> Все щось буває перший раз.
А чим ви займались до цього часу, поки приїхали сюди?
Працював.
Де працювали?
Ну, в Києві на стройці. І в Дніпрі працював на заводі «Стеко». Собирали окна, двері пластикові.
Угу. А чому саме сорок сьома бригада?
Заповнив анкету, і мені передзвонив командир, со мною поспілкувався, каже, хочеш служити? Я говорю, да. Каже, ну, з тобою зв'яжуться, за мною зв'язався рекрутний центр. Мені все пояснили, які треба зібрати документи, куди мені буде, ну, під'їхати, щоб мене забрали, і що робити в подальшому.
Рекрутери сорок сьомої сказали вам приїхати в Тячів.
Да. Да.
А ви хвилювалися, боялися? Ви взагалі, що ви очікували від вашого приїзду? Як ви уявляли собі рекрутинг в Т Ц К?
<laughs> Я навіть, чесно сказати, ніяк не уявляв. Я приїхав в місто Дніпро на Блакарі, е, подзвонив до дівчини, яка мене мала забрати була. Мені сказали, куди підійти, я підійшов, сів в автобус, їхав з колумбійцями.
<laughs> Так.
<laughs> Да, я спочатку не поняв вообще, хто то. Їхав з колумбійцями. Е, їх висадили в, ну, в іншому місті, мене повезли далі. Привезли в Тячів, е, показали, де спати, нагодували, показали, де спати. Утром ми встали, а, ні, це вихідні були, в понеділок пішли, пройшли В Л К, заповнили всі документи і все.
А як вам ем, ваше враження від того місця, куди ви приїхали? Місце вашого проживання?
Ну, дуже, дуже гарно ставляться, дуже гарно, ну, до тебе з повагою відносяться, питають, щось може потрібно, все поясняють, ну, все добре.
Комфортні були умови, так, у вас?
Так, так.
Харчування, проживання.
Так, харчування ви що? <laughs> Харчування м'ясо з м'ясом дають.
Так, все добре.
Ну да.
А є у вас якісь знайомі, друзі, які хотіли б піти до лав Збройних сил, але бояться?
Да, є у мене друг, ну у нього не то, що як він боїться, <laughs> не хоче просто з дівчиною ссоритися. Він би теж пішов, ну дівчина сказала, <laughs> ні, я був возле мене сиди, або каже, розходимося. А він її дуже сильно любить. Він хотів, я йому предлагав, щоб до мене сюди їхав. Пояснив, що ну тут дуже добре. Він хотів спочатку приїхати, ну знайшов собі роботу, поки ми, каже, поработаємо.
Можливо, з часом теж до вас доєднаються.
Да, да, тоже я думаю, ну одумається, ну потому що, ну, я ж поїду, мене ж теж треба буде міняти. І теж, ну, сидіти вдома, оце ховатися від когось там десь, ну, це теж не варіант, тому що, ну, якщо хочете, щоб була перемога, то треба йти за цією перемогою, а не сидіти ховатись десь. Тікати за кордон там, ну, я не розумію цього взагалі. Якщо ви любите Україну, то за неї ж треба боротися.
Так, це правда.
Якось так, ну, я не розумію, то що люди потікали за границю. У мене є друг, який, да, ми спочатку хотіли піти на контракт в місті Лозова, ну, в моєму місті. Хотіли піти, пройшли В Л К. Ну, там у мене теж вийшла ситуація, що не пішов. Е, дивлюся історію в інстаграмі, <laughs> дивлюся, друг уже в Варшаві. Я йому дзвоню, говорю, а як ти, говорю, туди попав? Ну, каже, мене батьки, каже, <laughs> вивезли, каже, туди. Я говорю, так ми ж собралися втроєм <laughs> поїхати на контракт. Ну, каже, так вийшло. А зараз дзвонить мені, каже, я, мабуть, приїду, каже, піду теж служити. Бо каже, хочу додому, каже, ну я говорю, звісно, де б ти не був, говорю, дома всегда хорошо.
Так.
І ти, якщо хочеш приїхати домой, не в руїни, говорю, то треба їхати там робити руїни, <laughs> в Москві, я говорю, а не в нас в Україні. Теж собираються їхати.
У вас багато друзів, які служать?
Да. Ті навіть, які навіть йшли в С З Ч, потім, ну, розуміли, що це не варіант, що С З Ч, ходити ховатися знов, верталися так само ж, ну. Тільки, ну, да, до інших бригад, не спорю, верталися, да. І зараз теж служать нормально.
Ви уявляєте таке, що, можливо, ви підете в С З Ч?
Ні, ні.
Ні?
А що мені там в С З Ч робити? Я сюди прийшов не для того, щоб піти в С З Ч. Якби я хотів би піти в С З Ч, ну, планував би в С З Ч, зачем мені тоді було йти, якщо я можу ще чотири роки гуляти спокійно? Смысла нема, ну не бачу смысла йти в С З Ч. Як би воно там не було б, ну, потім ходити ховатись за закоулками, ну, зачем? Тоді можна було просто сидіти вдома і все.
Так. А, Руслан, скажіть, якщо, уявімо, у нас е, припиниться війна, що б найперше ви хотіли б зробити по закінченню?
Позакінчую?
По закінченню служби, що б ви хотіли?
<laughs> А що, у мене служба далі <laughs> закінчиться війна, у мене служба, я ж йду на контракт, у мене служба.
Ну, ми ж не знаємо, коли вона закінчиться.
А, ну це теж, да.
Так, якщо уявімо, що у вас закінчується служба, все, що б ви хотіли робити?
І якщо не буде війни, да?
Так.
А. Я даже не знаю, <laughs> ну як привикну до військової житті, ну, наверное, піду далі буду служити. Ну, просто, ну, я розумію, що зараз я поїду на бойові туди, ну, це там теж не рай, звісно, бо це війна. І, ну, якось мені кажеться, що в цивільному житті я вже себе, наверное, не знайду. Буду просто продовжати службу по контракту і все. Навчатися далі, може, на звання на якесь піду. Так, так.
Інструктором, можливо, будете, так.
Просто далі навчатися і все. У мене теж, кстати, я забув, друг служив, теж був на бойових. Ну, сподобався командиру, його поставили, почав навчатися, відправили зараз на лейтенанта до Польщі на навчання. Зараз в Польщі навчається.
Так. Тут є кар'єрний ріст, ви можете, можете собі створити кар'єру.
Да, да. Треба проявляти себе, не забуватися, бо, як кажуть, у нас много потерь. Нет, при чому тут много потерь? Если ты, ну, не соображаешь головой, я, ну, не понимаю, если ты не соображаешь головой, если ты, ну, приїхав подивитися, як там людей вбивають, ну, то це фігня якась. Якщо ти приїхав, ти навчайся, як кажеться, легко, о, тяжело в учении, легко в бою. Не треба там ходити бухати, ну, це таке теж безпонтова ця ситуація. Коли люди приїжджають, показують себе там, а ось та я воїн, приїхали, у нас були такі, приїхали, теж, я так розумію, з бойових, мабуть, понапивалися, ходять в формі, я говорю, сніми форму, зачем ти її позориш? Якщо ти хочеш випити, приїхав в відпустку, прийди, переодінься і все. А ти ходиш, рисуєшся, що ти військовий, який же ж ти да військовий, якщо ти ходиш п'яний, позориш форму?
Скажіть, Руслан, а м, що б ви хотіли змінити в армії? От, звісно, поки зараз ви ще не військовий, але з точки зору цивільної особи, те, що ви знаєте про армію, якби ви мали вплив, що б ви хотіли змінити?
Я б, мабуть, продовжив би трохи навчання, бо люди є такі, які дуже, ну, повільно за, ну, як, навчаються, і трошки подовжив би навчання, щоб вони якось, ну, розжувати їм, так сказати.
Все-все, щоб вони розуміли, що вони роблять, і, этот, ну, і щоб кожного ставили по професії, тому що є, у нас була така ситуація, колись їздив сорок восьмий окремо штурмовий батальйон. Була така ситуація, приїхав чоловік, який програміст, а його відправили штурмовиком. Я сидю, говорю, що це таке? Говорю, ну ви що гоните? Я говорю, якщо чоловіку, говорю, одіваєте бронік, говорю, у нього ноги трусяться, куди ж йому в штурм, говорю, йти? Хай йде на еф пі ві-дрони, говорю, він там буде полезніше. А говорю, цього бика, говорю, давайте лучше в штурм, хай тягає пулемета.
Це ви їздили до друзів туди просто?
Да, да.
У вас багато друзів в різних бригадах.
Да, да. Ну, вони ж не в одному, у мене много друзів. У мене однокласник був третій штурмовий, але він після поранення його списали. Зараз працює, ну як, у нього осколочні поранення, але він не може бути вже в бойових діях. Його списали, він може навіть за кордон поїхати, але він не поїхав за кордон. Він каже, ну, на що я, каже, я воював, щоб за кордон виїхати.
Можливо, ви станете колись інструктором і будете краще навчати.
Може, да, я ж говорю, якщо, да, якщо, дай Бог, кінчиться війна, ну, я службу не буду покидати, буду далі навчатися просто, ну. Тож обучати хлопців, може там щось навчуся і буду пояснювати, що і як воно.
А от цікаво, зараз з огляду на новини, які ми знаємо, політичні, про, про нашу війну, цікаво задати вам питання, якщо б стояв вибір припинити війну в нашій Україні, але віддати окуповані території.
Ні, ну так а ми за що тоді вже скільки хлопців погинуло, за що? За те, щоб ми просто взяли, здалися і віддали нам пів України їм? Ні. Туди треба йти, щоб відбувати це все. То що це наша Україна, ну, <laughs> ми не можемо просто так взяти і віддати комусь. Тим більше кому, Росії, ні, ні, ні. Треба відбивати, тому що хлопці не так просто там полягли. Вони ж за щось полягли, за Україну. А так ми віддамо просто і там будуть кацапи, та ні. Будемо вибивати як можемо. Якби просто, блядь, більше б людей йшло б туди, вже б давно їх вибили б.
А от як ви думаєте, що робити, щоб людей йшло більше?
Я не знаю, треба якась мотивація, ну, це зі сторони вже надо влади, щоб якусь мотивацію дали людям, а не запугували Т Ц К, оце, ну.
От яка у вас мотивація?
Як вони то гребуть людей, ну нащо, блядь, якщо чоловік не хоче, хай не йде, то що, ну, надо заставляти його. Якби такого не було, вони б, може, і самі йшли, а так вони бояться на вулицю вийти. Що бояться, що його схоплять, поб'ють десь там, а чи ще щось, ну. А так би ми мали самі йти, тому що вони розуміють, якщо вони хочуть жити в мирному місті, то для цього миру треба щось зробити, а не ждати, поки прийдуть кацапи.
Це так. А яка має бути мотивація? Яка у вас мотивація?
У мене мотивація яка? Я не хочу, щоб мої рідні, у мене племянниця, моєго брата старшого, жінка, вони за кордоном. Я хочу бачити своїх племянників, вони, щоб вони були в Польщі. І для цього я піду туди, щоб ворог не просувався далі. То, що в мене батьки вдома, які, ну, не желають, щоб прийшли до нас кацапи. І щоб вони не просувалися, вибити їх і хай до себе додому йдуть там. Собі наводять порядки. Освободителі, блядь.
А як ви думаєте, жінки потрібні в армії?
Жінки, да, ну, медицина, повара. Дівчата, ну, мені кажеться, будуть дуже, дуже будуть вправно працювати F P V-дронами. Хлопці ті, які можуть йти в штурми, а дівчата можуть прикривати там з неба даже, ну. Звісно, ну, дівчата теж потрібні там.
Так. А чи є щось взагалі е, таке, що ви б могли уявити, щоб ви в армії не робили б ні за яких умов? Щоб вам щось таке наказали, а ви не робили?
Та я не знаю навіть. Ну, смотря, що б наказали.
Ну,
Ну, от як в Телеграмі,
полоненого взяти.
взяти в полон, ну, я взяв би, а на що його вбивати, якщо в мене хлопці там в Росії сидять.
Так.
Я б взяв би, що мені його вбивати, якщо він здається, то хай йде в полон. Я поміняю просто на свого побратима і все.
Так.
Смисл його вбивати? Ну, <laughs> того, що він буде лежати, гнити тут, ну, а цього нікому добре не стане, мої хлопці там будуть далі гнутися. Ні.
Або
Краще, наоборот, їх лучше не вбивати, а брати в полон і повертати своїх хлопців оттуда. Всі хочуть додому.
це правда. Або, або не йти в штурм.
Не йти в штурм. Смотря який штурм, якщо розуміти то, що, ну, тебе відправлять і ти звідти не повернешся, мабуть, би я б теж відмовився, ну, тому що, ну, як якщо там много їх, а нас там група, наприклад, ну, дві-три групи, то, ну, смисл туди йти, просто там остатися і все. Якби було з чим туди йти, отак от нам би давали більше зброї, було б з чим туди йти. І чим туди доїхати, то ще можна було б, а так, якщо йти туди, поки місто тебе розбере F P V-дронами чи артилерією. Була б техніка, було б добре, да, доїхали, виїхали, ну, виїхали, вигрузилися, штурманули, забрали посадку і все.
Так.
А коли їх там сидить, наприклад, сорок чоловік, а ти йдеш туди, вас шість, то це, ну, не равні сили зовсім.
А ну скажіть ще, що б ви могли побажати тим, хто, е, хто буде дивитись це відео, хто теж, можливо, з Лозової, або з вашої області, або взагалі з будь-якої іншої області, сидить, дивиться і думає, чи йти йому, чи не йти йому в армію.
Що йому побажати? Що? Не треба боятися, якщо ти хочеш жити в мирному місті, то треба йти за свою сім'ю, перше. Це, по-перше, це треба йти за свою сім'ю. Подумати, що буде, якщо якщо вони прийдуть, то не буде точно, ну, то нічого файного. Буде дуже більша біда, я думаю, що якщо зайдуть кацапи сюди, ну, вони самі, в принципі, повинні бачити, як по новостям показують, що вони роблять з городами. Волчанськ, його взагалі немає, його стерли з лиця землі. Нема Бахмута, нема, нічого, все поотбирали. А якщо всі будуть вдома сидіти, то, ну, цього всього назад ніхто не верне. Вони так будуть далі, далі, далі йти, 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 йти. Якщо всі будуть прятатися, ну, вставати просто йти, ну, як я ось пішов, я, ну, я не боюся лично. Я встав, пішов, собі написав в рекрутний центр, мені подзвонили, я сказав, все, я готовий, куди мені їхати. Мені подзвонили, сказали, їдь до Дніпра, і я приїхав сюди в місто Тячів підписати контракт, і все. Якби так більше було б людей, бо, ну, ми, мені кажеться, були б, ну, на пару кроків би до, до перемоги ближче.
Якби просто ніхто б не боявся б цього всього. Боятись, чого боятися? Ти так само, як ти сидиш вдома, тебе може ракетою пробити, як вони запускають її. А як ми їм дамо піздюлей, то вони не будуть їх запускати більше.
Так. Дякую вам. Дякую вам, що погодились на це відео, що приїхали. І бажаю вам успішної служби і міцного здоров'я, і щоб все у вас склалось так, як ви собі задумали.
Та все буде Україна.
Так, дякую.
Ні за що.